У неділю, 6 липня, російські війська вдарили по Кременчуку Полтавської області. Зокрема, через ворожу атаку постраждав місцевий територіальний центр комплектування. А зранку 7 липня Росія знову поцілила по будівлях ТЦК. Цього разу вибухи пролунали у Харкові та Запоріжжі. Такі атаки ворога – нестандартна стратегія, зауважує видання Telegraf UA. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, чому росіяни атакують ТЦК. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Ще у лютому-березні цього року територіальними центрами комплектації Рівного, Павлограда та Кам'янця-Подільського прокотилася серія терактів та вибухів, нагадує видання Telegraf UA. Поступово ворог перейшов від диверсій та мінування ТЦК до авіаційних ударів та дронових атак. Вперше окупанти атакували ТЦК безпілотниками «Камікадзе» 30 червня у Кривому Розі. Як повідомили у сухопутних військах ЗСУ, на момент атаки військові та персонал установи перебували в укритті. Завдяки дотриманню заходів безпеки обійшлось без постраждалих серед особового складу. Однак поранень зазнали цивільні, які на той момент були неподалік від епіцентру вибуху. А 3 липня російські війська вдарили по будівлі ТЦК у Полтаві. Як підкреслив речник сухопутних військ ЗСУ Віталій Саранцев, системний характер цих атак має на меті зрив мобілізації українських воїнів. Втім, за словами капітана ЗСУ Назара Крицкалюка, Росія не просто намагається зірвати мобілізацію в Україні або уповільнити її. ТЦК стали центральною метою для ворожих дронів та ракет через провал великої антимобілізаційної кампанії російських пропагандистів. Експерт нагадав, що раніше Кремль створював та просував у медіа та соцмережах чимало діпфейків та ІПСО, намагаючись розігнати у нашому суспільстві, як то кажуть, зраду навколо так званої бусифікації. Іноді це давало свої плоди, погоджується експерт. Але станом на теперішній час ми бачимо, що пропагандистська кампанія ворога навколо мобілізації до українського війська поступово спадає, оскільки наші громадяни та ЗМІ поступово адаптуються до інформаційного впливу ворога та починають його фільтрувати. Тому удари по ТЦК – це частина психологічного тиску на українське суспільство, спрямоване на розповсюдження панічних настроїв серед пересічних українців. Головне, щоб суспільство не панікувало, дотримувалось інформаційної гігієни, а також розуміло, що такі терористичні акти ворога не завадять силам оборони захищати Україну, наголошує експерт. Але постає важливе питання: чим відповість ЗСУ? Вже сьогодні очевидно, що українські військові адаптувались до змін ворожої тактики. У відповідь ЗСУ проводять зміцнення оборони ТЦК та розосередження функціоналу центрів. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
З початку 2025 року до Офісу омбудсмена надійшло понад 1,6 тисяч скарг на дії територіальних центрів комплектування під час мобілізації від військовозобов'язаних і членів їхніх родин, нагадує видання «Українська правда». За весь 2024 так званих звернень було більш ніж 3 тисячі. Як непридатні до служби громадяни стають військовими? Що з ними часом відбувається після прискореної військової лікарської комісії і прибуття в збірні пункти? І до чого тут мобілізаційні плани? Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Один із київських збірних пунктів розташовується в промзоні подалі від людських очей, пише «Українська правда». Саме там 5 червня бунтували мобілізовані. Спочатку чоловіки посварилися з працівниками ТЦК, а потім забарикадували двері зсередини. Як писали ЗМІ, вони закликали інших озброюватись палицями, щоб пробитись назовні. Того разу до приміщення увійшли правоохоронці, і конфлікт вдалося погасити. Збірний пункт – обов'язкова зупинка на шляху мобілізації як для тих, хто приходить у ТЦК за повісткою, так і для бусифікованих. Чоловіки часто потрапляють туди після затримання на вулиці та експрес-ВЛК. На цьому етапі їхній статус – військовозобов'язані, які підлягають відправці в навчальний центр. Лише з моменту оформлення в так звану учебку вони вважаються військовослужбовцями, відтоді їм починають виплачувати зарплати. Чекати своєї черги на відправку мобілізовані можуть від кількох годин до кількох тижнів, але виїзд за межі збірного пункту не гарантує, що військовозобов'язаного прилаштують у навчальний центр. Кожен ТЦК щомісяця наповнює військовозобов'язаними 5-6 учебок. Якщо чоловіка не забирають у жодній із військових частин, його відпускають додому і видають нову повістку на відправку в навчальний центр наступного місяця. За неявку оголошують у розшук. Як правило, поліцейські та працівники ТЦК затримують і відправляють на ВЛК тих, у кого під час перевірки виявляються проблеми з документами. Хтось не оновив дані, а хтось не пройшов ВЛК, тому перебуває в розшуку. В таких випадках затримання є законним. У командуванні сухопутних військ журналістів видання запевнили, що тривале перебування непридатних у збірних пунктах – не системна ситуація. Але такі випадки трапляються через завантаженість ВЛК, необхідність повторного медичного огляду або уточнення документів. Також у командуванні сухопутних військ наголошують, що придатність до служби визначається виключно військово-лікарськими комісіями, а територіальні центри комплектування не мають повноважень визнавати громадянина придатним або непридатним. Якщо ТЦК мобілізували непридатних, такі випадки перевіряються, а винні відповідають перед законом, стверджують у командуванні. Втім, статистики покараних військових територіальних центрів комплектування просто немає. Щоранку в збірні пункти приїжджають автобуси, аби забрати військовозобов'язаних і розвести по навчальних центрах. Навчальні центри з різних причин можуть відмовитись від військовозобов'язаних, яких привозять співробітники ТЦК.
Насамперед, не приймають громадян, які мають проблеми зі здоров'ям, зокрема з алкогольними і наркотичними залежностями, хронічно хворих, що прописано у висновку ВЛК. Ще одна причина – в чоловіка є потенційне право на відстрочку, але під час бусифікації він не мав документів, щоб це підтвердити. В учебках відмовляються від таких громадян, бо не хочуть займатися їхнім звільненням, якщо вдасться відстрочку підтвердити. Але чому ТЦК бусифікують хворих і залежних? Як пояснили виданню «Українська правда» в управлінні комунікацій командування сухопутних військ, мобілізаційні плани формуються за потребами конкретних військових частин, враховуючи їхні втрати, завдання і обставини на фронті. Своєю чергою джерела видання на умовах анонімності визнають, що в середньому їхнім ТЦК вдається закривати план приблизно на 50%. За невиконання мобілізаційних планів військових територіальних центрів карають доганами, пониженнями в посадах, а подекуди навіть відрядженнями на нуль. А будь-які дисциплінарні стягнення – це суттєвий удар по зарплаті. Співробітники ТЦК отримують трохи більше, ніж 20 тисяч гривень на місяць. За наявності доган удвічі менше. Саме тому нібито доводиться брати і хворих, і залежних, щоб перевірчі органи з Києва не мали претензій до низьких показників мобілізації, визнають працівники ТЦК, як то кажуть, не під запис. Нинішня ситуація з мобілізацією в Україні нагадує замкнене коло. Гонитва за цифрами у звітах щодо виконання мобілізаційних планів триває, а бійців на передовій і далі критично бракує. Причому співробітники ТЦК запевняють, що й самі не в захваті від методів, якими доводиться закривати плани. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Російські окупанти вперше застосували для ударів по Харкову дрон нового типу, який отримав назву «Черніка». Про це повідомив мер Харкова Ігор Терехов. За його словами, поки що нова зброя не встигла наробити багато лиха. Внаслідок удару «Чернікою» по місту пошкоджень зазнали лише кілька авто в гаражному кооперативі. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, наскільки може бути смертоносним новий російський безпілотник та як його можна нейтралізувати. Докладніше далі. Насправді, за словами експертів, ці дрони дальністю до 100 кілометрів вже давно стоять на озброєнні російських окупантів. На фронті Черніку росіяни застосовують уже понад рік, але в тил раніше ці дрони не долітали. Як повідомляє видання Defense Express, дрони цієї серії виробляються у двох варіантах – легкому «Черніка-1» і важчому «Черніка-2». Причому виробляються тисячами екземплярів. У березні 24-го року було виготовлено понад 7,5 тисяч одиниць «Черніка-1». А вже у квітні 24-го року повідомлялося про виготовлення понад 4 тисяч одиниць «Черніка-2». Дрон «Камікадзе» «Черніка-1» являє собою безпілотник типу «літаюче крило», виготовлений із пінопласту. Він розвиває крейсерську швидкість 75 км на годину, а максимальна висота польоту до 1,5 кілометра. За інформацією видання, запускають Черніку за допомогою катапульти. Дрон здійснює політ до цілі в автоматичному режимі, але для збільшення точності ураження управління перехоплюється людиною і в ручному режимі доводиться до цілі. Бойова частина вагою 700 грамів, наймовірніше осколково-фугасного типу. Здебільшого цей дрон застосовують проти автомобільного транспорту і піхотинців. Бойовий дрон Черніка-2 є більш небезпечною порівняно з першою моделлю. Зокрема, він відрізняється більшою стійкістю до систем радіоелектронної боротьби і має функцію автоматичного доведення до цілі. Також Черніка-2 має більшу бойову частину масою до 3,5 кг, яка вже призначена для ураження бліндажів і важкої техніки. Як стверджують експерти, ефективним засобом протидії цим безпілотникам є українські зенітні FPV-дрони, за допомогою яких вже вдалося збити три Черніки-2. Втім, попри функцію наведення та автоматичний політ до району цілі, без зв'язку дрони Черніка також не здатні виконувати завдання. Тому РЕБ залишається доволі ефективним засобом, підсумувало видання Defense Express. І це добрі новини. На озброєння повітряних сил ЗСУ надійшов перший легкомоторний літак із вмонтованим комплексом радіоелектронної боротьби та із промовистою назвою «Шарк», тобто акула. Як пише видання «Фокус», завдання цього повітряного хижака – виявляти та глушити сигнали дронів камікадзе завдяки системі РЕБ, через що дрон втрачає орієнтацію. Завдяки цьому літак не знищує дрон фізично, але дезорієнтує його в повітрі. Такі можливості дозволяють зменшити навантаження на систему протиповітряної оборони та економити ракети, які коштують у десятки разів дорожче.
На боці російських окупантів проти України воює чимало іноземців. Широко відома історія 21-річного американця Майкла Глосса, сина високопоставленої чиновниці ЦРУ Джуліани Галіни Глосс, який загинув під час наступу росіян на Бахмутському напрямку у квітні 2024 року. Багато писали й про те, яким чином відправляє воювати проти українців північно-корейських солдатів. А ось яким чином на українській війні могли опинитись громадяни Камеруну, держави на південному заході центральної України, вирішили з'ясувати журналісти видання «Главком». Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Бійці батальйону К-2 спільно зі 118-ю бригадою тероборони на Сіверському напрямку у травні взяли в полон двох громадян Камеруну. Як стверджують іноземці, росіяни обманом затягнули їх до війська просто з аеропорту в Москві. Один із полонених, Метугена Унана Жан Пафе, прилетів у Москву на роботу. Він мав працювати на підприємстві з виробництва шампунів. Інший камерунець Анатоль Франк прибув до столиці Росії, щоб підлікувати зуби. Однак іще в аеропорту чоловіків затримала міграційна служба. Після перевірки їх відвезли в невідомому напрямку та під тиском змусили підписати контракт на понад 1 мільйон рублів з російським міністерством оборони. Це значно менше, ніж режим пропонує власним громадянам. Однак для Камеруну пристойні гроші.
Втім, воювати в далекій чужій країні та ще й на боці окупантів – це вам не мило варити. Тим більше воювати проти бійців ЗСУ. Під час першого ж бойового виходу Метугена Унана Жампафе потрапив під обстріл. Він дивом уцілів та йшов 6 днів, аж поки не побачив українського солдата, якому здався в полон. Його, так би мовити, колегу Анатоля Франка уночі із рацією відправили на штурм. У результаті він також опинився в руках бійців ЗСУ. ЗМІ писали, що загалом в українському полоні опинилось близько 80 військовополонених із 26 країн, зокрема таких як Камерун, Непал, Сомалі, Еквадор та інших не менш екзотичних держав, які воювали у лавах російської окупаційної армії. Також було доведено участь громадян країн Африки, Близького Сходу та Азії. Попри кремлівську пропаганду, яка запевняє росіян, що нібито на боці України воюють міфічні найманці НАТО, саме російська армія зібрала під триколор найманців з усіх куточків третього світу. Цих людей вербували обіцянками роботи, російського громадянства та стабільної мирної професії. Натомість Росія відправила їх на фронт, де єдиний спосіб вижити у сумнозвісних м'ясних штурмах – здатись в полон українцям. Про справжні масштаби міжнародного вербувального бізнесу залишається лише здогадуватись. Що ж до бравих вояків Кім Чен Ина, то двох північнокорейців взяли в полон ЗСУ на території Курської області ще у січні 2025 року. Як розповіли полонені під час допиту в СБУ, коли їх доправили до Києва, росіяни добивали поранених солдатів із КНДР, щоб приховати участь Пхеньяну у війні. Але цим двом, попри поранення, пощастило вижити. Один із полонених – снайпер розвідувальної групи, при ньому був російський військовий квиток, виданий на ім'я громадянина Туви. А другий стрілець-піхотинець був зовсім без документів. За їхніми словами, вони думали, що їдуть на навчання. А перед відрядженням на війну пройшли лише тижневий військовий вишкіл. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.